Так, продав свою ласточку, сейчас їдем дивитися інтересну машину. Подивимося, знімемо, що воно. Так, ну що, приїхали дивитися на машину. 3 года машина не заводилась, два. Сейчас будем заводить, дивитися. Так, ну що у нас? Спущені колеса, есть пару моментов. Тут. Тут он трошки. Що ще? Тут моментик есть. Такий от. Ця арка наша дуже трохи пішла. Закрита. Колеса спустили.
Оно еще в ямке стоит. Колесо.
Двері нормально.
Что там? Открыл?
Да. Та часы.
Так, ну тут така ситуація у нас. Трошки тут треба поприбирати.
Так а что? А, блять, пылесосом бы это все, конечно.
Сейчас поїдемо на мойку, щоб обдули нам її. Так, обдуваємо машину. Мочой. Миші поїли провода і мочой воняє машиною, блядь. Так, ну що, криси поїли провода. Надо до електрика їхати по-любому. Що, йду вже додому. Окончательний такий вердикт. Короче, сказав, що 4 тисячі не дороже. Більше не дам я за того Крайслера. Там багато роботи, тормозні диски, по проводці непонятно, що. За счет того, що провода погризені, вона троїть, бо тому що провод одрізаний від катушки. Пару моментів по кузову є. Ну, а в цілому так. Пробіг мені там зазначено 113, но судя по сидушке, мені кажеться, більший. Що ще? Ну, що? Ждем, що скажуть по ціні. Но тут ще треба подумати, чи стоїть даже за 4 брати. Тому що роботи багато. Ну нічого, шукаємо далі. Так, машину дивимося.
Такий хлам ще продають в Харкові, який навіть не хотілося знімати на камеру.
Тігуан 13-го года.
Ну, даже вникати не хотілося, що за машина, тому що, ну, це просто хлам, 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 за який хотять кучу грошей.
Резина разна, американець.
Ну, короче, так ми оглянули і на вид не сильно, що зазори. Не, тут. Резина разная, бампера висять.
Із плюсів в цій машині і некрашених деталей це тільки криша. А чо криша? Бо там панорама, і не факт, що вона не билася.
Панорама. Кажуть, 208 пробега. Короче, купили такого Форда. 9000, 13 год. Ford Escape. Ну, состояние по сравнению с этим, що ми дивились перед цим Фордом, огонь. Есть тут такі моментики пару. Ну, короче, американець, удар був крило. І там невелике крило тільки. Фара ціла, крило пом'яте. І двері тут трохи було зачеплено. Так от.